Бамнах! Да. Не так давно я вам показував таку модельку, але це найбільший із поточних варіантів цієї скриньки в такому виконанні. Точніше, з таким малюнком зверху та з малюнком ось тут всередині. Воно от так от виглядає. От так от воно має таку форму. Це найвеликий варіант, найвелике виконання, яке в мене, в принципі, є в магазині, не рахуючи кастомних варіантів. Кастомні в мене були і більше. Але це оце такий поточний варіант, який не то щоб дуже частий гість в мене, але іноді бува, що замовляють. Дивіться, яка вона. Вона дуже стильна, вона дуже модна. І вона дуже важка. І вбити можна, якщо чесно. Таку, ну, коротше, ви зрозуміли. Як вам такий малюнок? Ви вже казали, але кажіть ще, хто не казав. Мені дуже цікаво. Бо мені цікаво. Кажіть, пишіть, далі буде.